Модного, ой, тобто доброго вечора. А з вами або tv та його ведуча Анастасія Буц та zedasha.
І ми знаходимось у Just Cafe на Modes Fashion Day.
Доброго дня! Розкажіть, як ви підбирали модели та артистів?
Обов'язково у дитини мало бути якесь досягнення, не одне, а багатогранність. Це було перше, що мало бути як визнання в топ.
Для чого влаштований цей захід? Яка його мета?
Мета однозначно популяризувати це моду дітей, це однозначно. Однозначно це розкривати дитячі таланти.
Захід розділений на дві частини. Це показ модного одягу від дітей-моделей, а потім від дорослих.
Але окрім показу модного одягу, сьогодні відбувається презентація нового журналу K-Pro.
Ми бачимо наших колег-журналістів.
Давайте візьмемо у них інтерв'ю. Я бачу, ви наші колеги-журналісти. Про що ви сьогодні знімаєте?
Питаємося у зірок про що вони роблять на цьому святі, чим вони захоплюються.
А який у вас, у вас улюблений жанр? О, там може інтерв'ю, репортаж, стендап.
Брать інтерв'ю.
Брати інтерв'ю. А ти?
Е, Тоже брати інтерв'ю.
Даша, ми тут в оточенні моделей та людей, пов'язаних із модною індустрією.
Настік, я знаю про що ти. Давай дізнаємося про модні тренди нового дві тисячі двадцятого року.
Я, я нормально?
Да, да, все. Давайте. Привіт, що в тренді у дві тисячі двадцятому році?
Я не знаю, мне кажется, всегда будет в моде, всегда что было, что будет. Во-первых, образование, ум, скажем так, и физические качества.
Чесно, я взагалі не розбираюся в тренді, тому...
У тренді завжди була і є природність, природність, якою ви маєте надихати себе і інших.
Кофта і джинси.
Зеленый, изумрудный, всегда был, есть и будет.
Те, що, в першу чергу, мабуть, те, що подобається тобі самій.
Це блисківки, і їх також багато.
Плаття.
Ну, в общем-то, только синий сейчас в тренде.
Я сама не знаю, мені якби подобається будь-яка одежа.
Рожевий, синій,
Зелений, який завжди в тренді буде, та червоний.
Підскажіть мені, будь ласка, що мені робити з речами, які вийшли з моди?
Е, Сонечко, я за- взагалі проти моди. Я завжди йду наперекор моді, тому якщо у тебе є речі, які не модні, які прямо от, ну, супер не модні, просто бери, надягай їх і носи, і показуй їх якнайбільше.
Мені здається, краще віддати тим дітям, які не в змозі собі купити нових речей.
Просто їх треба фан... вміти фантазувати.
Я ношу вещи, которые мне нравятся, в которых мне комфортно, и в таком формате за модой не слежу.
Если они тебе нравятся, и тебе нравится, как они выглядят, то они в моде, потому что тебе она нравится.
А якщо їх переробити та дати речам якесь нове життя?
Ну, я отдаю, там у меня есть в селе родственники, они бедно живут, и я им отдаю свою одежду.
Також тут можна поласувати смаколиками.
Та подивитись на виступи артистів.
Давай. О, ти сильний, конечно. Вот. Бажаємо вам веселих зимових свят та класних канікул!
Будьте у новому році fashion, але ж не забувайте про стиль та комфорт. А з вами була ведуча Настя та Даша. До зустрічі!